Президент США Барак Обама у неділю повернувся зі своєї подорожі країнами Близького Сходу та Європи, але він не дав можливості журналістам та експертам удосталь проаналізувати результат цієї поїздки. Ледь ступивши з літака на американську землю, Барак Обама оголосив початок нової реформи, яку він планує провести найближчим часом. Мова йде про комплексну реформу системи охорони здоров'я. План Обами вже викликав бурхливу реакцію у суспільстві, як позитивну, так і вкрай критичну. З подробицями далі Руслан Петричка.
Прибувши з Парижа у Вашингтон, Барак Обама взявся за реформу однієї з найбільш суперечливих в Америці сфер – охорони здоров'я.
The status quo is broken.
Статус-кво порушено. Ми більше не можемо так далі продовжувати.
We cannot continue this way.
Якщо ми нічого не зробимо, охорона здоров'я кожного з нас буде під загрозою.
If we do nothing, everyone's health care will be put in jeopardy.
Раніше планувалося, що основні пункти медичної реформи розробить Конгрес, але зараз Білий дім заявляє, що президент має намір відіграти набагато більшу роль у цьому процесі і вимагатиме створення альтернативної державної програми медичної опіки, якої не існувало досі.
The availability of a public option alongside private options for people who need health care is a positive thing.
Президент і багато інших переконані, що люди повинні мати можливість вибирати між державною і приватними програмами медичної опіки.
Обама намагається виконати свою передвиборчу обіцянку про те, що кожен американець так чи інакше мусить мати медичну страхівку. І якщо бідніші верстви не можуть дозволити собі дорогу приватну медичну опіку, то мусять існувати дешевші державні програми.
The White House wants to address
Білий дім хоче забезпечити вибір, доступність і високу якість медичних послуг. І це майже неможливо досягти всіх трьох частин одночасно. Тут багато нюансів, багато груп інтересів.
Республіканці, які відійшли в глуху опозицію до цих планів, вже підібрали термін для нової державної програми медичної опіки.
Це націоналізація системи охорони здоров'я.
Щоб просунути свою реформу, Обама скористається вже перевіреними методами. Серія промов, зустрічі з людьми і робота з законодавцями мають в цьому процесі допомогти. Обама має намір підключити до процесу популярного сенатора Теда Кеннеді. Вже цими вихідними по всіх штатах Америки організації, які займалися президентською кампанією Обами, провели спеціальні вечірки щодо змін в охороні здоров'я. Мета – залучити громадськість до активного обговорення питання і підтримати ініціативи президента. Барак Обама сподівається, що народна підтримка, яка допомогла йому стати президентом, допоможе йому зрушити з місця і реформу системи медичної опіки, об яку поламали списи чимало попередніх президентів країни. Руслан Петричка, Голос Америки.